Щороку п'ятого квітня відзначається Міжнародний день совісті, щоб підкреслити важливість совісті в суспільстві. Цей день має на меті заохотити окремих людей, організації та уряди задуматися над своїми думками та діями та прагнути підтримувати принципи миру, справедливості та співчуття. Пропозицію про відзначення цього дня висунув його королівська високість принц Бахрейну Халіфа бін Салман Аль-Халіфа під час сімдесят третьої сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Кульмінацією цієї ініціативи стало прийняття резолюції під назвою «Сприяння культурі миру з любов'ю та сумлінням». Перший Міжнародний день совісті відзначався на тлі глобальних потрясінь, спричинених пандемією ковід дев'ятнадцять, п'ятого квітня дві тисячі двадцятого року, що підкреслило його актуальність у сприянні солідарності та взаєморозумінню між народами. Цей день закликає людей у всьому світі замислитися над своїми моральними принципами та зрозуміти, як їхні дії впливають на інших. Він заохочує будувати міцніші, позитивні стосунки і краще розуміння між народами. Святкування також нагадує, що мир – це не просто відсутність конфліктів, а наявність справедливості, належного врядування та повного здійснення всіх прав. Відзначення Міжнародного дня совісті може мати різні форми, від змістовних розмов про соціальну справедливість та етичні дилеми до здійснення добрих справ. Це можливість зануритися у вивчення концепції совісті в різних культурах і філософіях, поміркувати над особистими вчинками і сприяти етичній поведінці в організаціях і на керівних посадах. Відповідно до місії ЮНЕСКО, цей день підкреслює важливість розбудови миру через всебічну освіту та культурне взаєморозуміння. Йдеться про те, щоб зробити культуру миру невіддільною від культури як такої, дозволивши їй укорінитися в серцях і умах людей. Це відзначення слугує нагадуванням про важливість прислухатися до свого внутрішнього голосу, щоб спрямовувати наші дії в бік етичної поведінки та миру. День відзначається різними подіями та заходами, включаючи семінари, конференції та дискусії про важливість совісті. Ця подія є закликом віддавати перевагу прийняттю етичних рішень і працювати над розбудовою більш справедливого і мирного світу. Міжнародний день совісті є вчасним нагадуванням про необхідність прийняття етичних рішень і відповідальності за свій вибір. Цей день заохочує людей замислитися над роллю совісті у формуванні нашої поведінки, цінностей і вірувань і прагнути до більш справедливого світу.